Я дуже нервую перед екзаменом, я взагалі не готовий, якщо чесно.
Знаєш, завжди можна допомогти викладачеві. Так всі роблять.
Доброго дня, вітаю. Фоменко готов?
Так, готовий. Проблема, я екзамен взагалі не готовий. Може, домовимося якось.
Добре, зайка.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу отримати дозвіл на будівлю. Чи можна це якось?
Ну, можна швидше, звісно, якщо. Ну, ви розумієте.
А за правилами?
Ну, за правилами це довго буде.
Добре.
Добре.
Добрий день, українці! Сьогодні ми ведемо прямий ефір з місця, де будується новий будинок. На новий будинок виділяв гроші депутат Фоменко Михайло Юрійович. Але, як ми бачимо, ситуація критична та щось з будинком вже не те. Ось постраждалі. Давайте спитаємо, що тут сталося.
Через них наш будинок провалився. У нас тепер немає більше житла.
Добре, ось є люди, які будували цей будинок. Давайте спитаємо їхню думку.
Нам казали робити.
Аби швидше, ми не винуваті.
Добре.
Через це наш будинок тепер небезпечний. Ви це розумієте?
Вибачаємося, але ми тут не до чого.
Ось така ситуація в нас тут виходить. Що робити? Ну, буде так.
Ось бачиш, що всі ти хочеш
Ну, ось це.
О, у нас є усі уліки.
А якщо ми це оприлюднимо, система нас не пробачить.
Ну, тоді ще більше людей постраждають. Ти ж це розумієш?
Добре.
Все, пішли. У нас є докази, що все. Ми його заарештуємо. Можна підлогу, працює поліція. Встав! Встав! Що, допригався? Пішов! Пішов!
Запрошувати.
Так, будь ласка, підсудного заводьте!
Посадовці затримано за підозрою в зловживанні службовим становищем. Тому я виношу вирок 5 років позбавлення.
Кожен вибір має наслідки. Життя бумеранг.
Фоменко готов.
Я не готовий зараз.
Погано, не сказав, приходь на перездачу. Зате чесно.